Уявіть солдата завбільшки з комаху. Це мегапотужна зброя.
Якщо роздавати суперсили кому завгодно, буде хаос.
І як нам його зупинити?
Є один чоловік. Скотт, я давно за тобою спостерігаю. Ти інший. Я вважаю, кожен має право на другий шанс. Ти згоден?
На сто відсотків. Я більше не вдираюсь у чужі будинки і не краду. Зав'язав. Що від мене треба?
Треба, щоб ти вдерся в будинок і дещо вкрав.
Поговорили.
Ти готовий стати героєм?
Цього літа.
Костюм дає суперможливості. Навчись керувати ним. А це твої помічники.
У ти манюні. Ого.
Коли ти зменшуєшся, у тебе з'являється суперсила. Ти стаєш лютим звіром. Тільки бити навчись.
Ти повчиш мене битись? Ану, покажи на мені.
Отак треба бити.
Ти хотів приховати від мене костюм, а тепер він тебе розчавить. І тебе, і всіх, кого ти любиш.
Для героїв.
Скот, рятуйся!
Розмір не має значення.
Ти вирішив, що можеш зупинити майбутнє? Ти дрібний злодюжка!
Ні, я людина-мураха. Та знаю, це не я придумав.
Людина-мураха. З шістнадцятого липня у три де.